Допомога собі у стресі. Основне правило: спочатку подбайте про свою безпеку, а потім допоможіть своїм ближнім, якщо це можливо. Сядьте у зручну для вас позу, так, щоб руки і ноги не схрещувались. Повільно глибоко вдихайте і видихайте. Озирніться навколо і назвіть 5 об'єктів. Повільно глибоко вдихайте і видихайте. Тепер назвіть 5 звуків. Повільно глибоко вдихайте і видихайте. Тепер назвіть 5 речей, які ви відчуваєте. До прикладу, я відчуваю цю холодну стіну, як тіло тисне на стілець. Я відчуваю ковдру під руками, я відчуваю, як стискаються мої губи. Повільно глибоко вдихайте і видихайте. Закутайтеся щільно в ковдру. Обійміть себе міцно-міцно або попросіть когось обійняти вас. Розітріть руки і ноги, рухаючись знизу вгору, від стоп до стегон і зверху вниз від плечей до зап'ясть. Щоразу, як тільки це можливо, сповільнюйте своє дихання та переводьте його на дихання животом. Дуже допомагають у складних ситуаціях практики усвідомленого дихання. Малювання на долоні подихом. Повільно малюємо різні фігури, букви, цифри, вдихаючи носом і видихаючи ротом. Боксер після бою: сильно зіжміть кулаки на вдиху і на кожному видиху розгинайте по одному пальцю. Надування хмаринок, вдих через ніс, видих через рот, дихання океану. Глибоко дихаємо і уявляємо, як хвилі накочуються і відходять.